Ми відкриваємо матч між колективами Сороки Тім та Тех Юнайтед. Це команди, які виступають у першій лізі. І Єгор Степаненко, номер 15 Володимир Опанасенко, четвертий Дмитро Юрченко, наставник. Розіграв аут Степаненко. Баташов, і він віддає довгий пас. Позовний. Відігравав головою, виходить голкіпер лише з однією заміною. Якщо говорити про польових, нагадаю, є в заявці другий голкіпер. На звітний матч момент і гол забиває Тех Юнайтед. Позовний на четвертій хвилині рахунок відкриває в цьому матчі Дмитро Позовний. Четверта хвилина, Тех Юнайтед веде 1-0. 1-0. Цей заліковий бал в активі команди Артема Космачевського. Своє одне очко в першій лізі колектив Сороки здобував і обидва рази команда Тех Юнайтед поступилася. Ще один удар від м'ячу Позовний. І боротьба тривала вже за цей м'яч. М'яч у Сороки Тім. Турченко в центр. Артем Космачевський гол забиває. Капітан Сороки Тім Артем Космачевський. Шоста хвилина. Нічия. 1-1. Сороки зрівнюють. Переправляє у напрямку воріт зараз партнер. Голкіпер Тех Юнайтед забирав до руки. Тех Юнайтед відповідає. Опанасенко розбирається із опонентом в його штрафному майданчику. Володимир Опанасенко робить рахунок 2-1. Тех Юнайтед знову веде. На 10-й хвилині, в самій середині першого тайму. Вдруге номінальні гості виходять у лідери в цьому матчі. Артем ближній цілить.
На кут поля вказує рефері. Ставить Артем Космачевський. Панасюк. Панасюк, а зараз Опанасенко на м'ячі. Перший Опанасенко знову один в один. Розбирає він на м'ячі. Підхоплює Іван Корж. Іван Корж залишає для Артема Космачевського. Артем Космачевський віддає не Степаненко. І його довгий пас. Остапенко вийшов, але на опонента спрямував Юрченко. Готує удар. Турченко. Точно. Космачевський. Простріли. Степаненко. Степаненко. Уже повз двох і по м'ячу не влучив. Степаненко. Панасюк. Турченко. Вирізає і партнер в один дотик. А наразі дозволяє підопічним Олександра Кульши вести в один гол. А відкривав рахунок у першому таймі, нагадаю, Геру і віддає до штрафного майданчика технарів. Технарів Юнайтед, Баташов. Не оббігти тут Бугеру. Турченко і м'яч опиняється у воротах. Хороший гол проводять Сороки. Свій другий м'яч на сьомій хвилині другого тайму. 2-2. Вдруге Сороки по ходу цієї гри зрівнюють рахунок. А суперники вже розіграли з центрального кола. Юрченко. Його передача не проходить. Слизнувся зараз Корж. Реф не поставить фолу. Степаненко протягнув правим флангом і Артем Космачевський виводить свою команду вперед, капітан. 3-2. Середина другого тайму. Сороки Тім. Вперше в цьому матчі номінальні господарі виходять у лідери. 3-2. Артем Космачевський оформив дубль. Автора забитого голу Артема Космачевського. Із правого флангу робив ривок у центр. Перипетій у цьому матчі. Гравці у чорно-білих кольорах. Але все змінив право. Баташов продовжує боротися. Бугера. Бугера виборює Бугера. Віддає центром Турченко. Турченко. Позовний перехоплює. Корж проти Дмитра Позовного. Позовний. Він залишається з м'ячом. Забиває. Супергол! Дмитро Позовний. 14-та хвилина другого тайму. 3-3. Дмитро Позовний. Дубль від Дмитра Позовного.
Та він у всіх голах своєї команди бере участь. Ще асист має. Позовний 3-3. 3-3. 40. Через протилежну бровку. Степаненко. З правої. Голкіпер. М'яча накриває Юрій Остапенко. Номера четвертого зі стану Сорок. Степаненко пішов знову обігрувати двох. Двох, двох пройшов і не влучив. Продовжується гра після тайм-ауту. Позовний. Позовний на вістрі. Позовний не переграє зараз в другій половині другої 20 хвилинки. Наразі 3-3 нічия на табло. Панасюк. Панасюк. Вперед. Сорока перехоплюють. Артем Космачевський. Артем Космачевський. Артем лівіше. Панасюк і блок ставить Опанасенко. Відскок до Позовного. Підтримує там Степаненко. Позовний самотужки. Позовний блок поставив візаві. Артем. Аут, аут. Для Сороки Тімі 38 секунд чистого часу грати ще.
Буде ще атака. О, обережно, о.